Що отримує Галина від молочного затишку?
Задоволення.
Хто ви, як ви думаєте?
То я для молочного затишку?
Да.
Швидка допомога.
Клас. Як звати швидку допомогу?
Швидку допомогу звуть Галина Нестеренко.
Що вам більше всього подобається в молочному затишку?
Енергія. Вона, мені здається, пре з обох сторін, і з боку консультантів, і з боку мам.
В який напрямок можна скерувати стільки енергії, якщо вона йде і від консультанток, і від жінок, які до нас звертаються?
Мені малюється щось таке до неба. Ця енергія, вона зливається з бо-, з обох сторін, тобто не бореться одна з, з іншою, а саме зливається і відправляється кудись у небо.
Скільки консультацій за годину ви встигаєте опрацювати в чаті?
Коли я приходжу і їх багато, то всі. І скільки б їх не було, я їх всі опрацьовую. Ну, якщо це в кількості, то це може бути і десять.
Яка тема в молочному затишку приваблює найбільше?
Прикорм.
Ммм, смачна яка тема.
Звісно, їжа, їжа, їжа.
А що при кормі найцікавіше?
Найцікавіше нагодувати чужу дитину чужими руками.
Що найскладніше в темі прикорму?
Найскладніше донести до мами, що насправді ця тема дуже легка.
Хто із консультанток молочного затишку вам запам'ятався найперше, бо воно складалось так поступово, команда?
Це не про те, що вона була перша, яка запам'яталася, але це саме зараз та, яка згадується, то Ольга Барановська. Мені дуже подобається її структура, структурованість і постійно звертаю на це увагу.
Кого зі спеціалістів не вистачає в просторі молочного затишку?
Гінеколог і дерматолог.
Колеги, гінекологи, хто нас чує, хто був випускницею путівник консультанта, приходьте, будь ласка, ви нам потрібні. Якщо би помріяти, які зміни мають бути в молочному затишку, щоб було ще зручніше консультувати жінок?
Мені зручно тут. Я не можу сказати, що мені чогось не вистачає.
Як часто жінки в молочному затишку приходять пізніше з тим, щоб сказати дякую?
Як на мене, це дуже часто. Я це дуже часто бачу, і мені це дуже приємно, і це ресурсно. Насправді це важка робота, я вважаю. З одного боку важка, а з іншого боку дуже ресурсна. Але це для мене, а мені цікаво, як це для інших наших консультантів.
Що для вас молочний затишок?
Це такий океан. Океан жінок, які в одному просторі знаходяться, і я уявляю це як всі жінки – це океан, а ми як корабель, який збирає цих жінок, вивозить їх. О, отак.
<laughs> Клас, куди веземо?
В Ельдорадо. Молочне Ельдорадо. Для нас важливий наш корабель, і щоб він всіх вивіз. І для того наша команда, ну, знову ж таки, на кораблі команда завжди не дуже велика, так? Людей там набагато більше, ніж команди.
Угу.
І залежить від того, як працює команда і наскільки міцний корабель.
Наскільки міцний корабель молочний затишок?
Найміцніший з усього, що я зустрічала в своєму консультантському житті. О, як це має бути виглядати? Скажіть, будь ласка, чи добре вам з нами? Мені чомусь зараз е, уявилося, що е, трошки, можливо, не вистачає візуалізації щодо м, саме консультантів, хто, хто спілкується. Мабуть, нам треба аватарки додати туди, фоточки всім. Це я сама з собою зараз <laughs> розмовляю.